Пісні вночі, 26 серпня. Щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Ефесян, 2 розділ, 7 вірш. Усе це багатство благодаті і слави може бути спадщиною навіть найслабшого святого, який, не покладаючись на власну спроможність учинити своє покликання і вибрання міцним, покірно шукає в Бога щоденного підкріплення, щоб переносити труднощі як добрий воїн. Якщо хтось намагається чинити це власними силами, він обов'язково зазнає невдачі, бо вогняна проба, яка повинна випробувати кожного, виявиться надто великою для тілесного розуму. Але Бог, який працює в посвячених, викликаючи хотіння і чин за своєю доброю волею, так підкріплює і озброює тих, хто покладається на його благодать, що вони можуть говорити разом з псалмистом. Цей Бог мене силою оперезав, бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. І разом із Павлом: я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі.